Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні хотіла би запропонувати дуже смачну пухнасту запіканочку з сиру. Якщо приготувати кожного разу з різними фруктами, отримаємо кожного разу нову запіканочку. Сьогодні готую з персиками та полуничкою. Давайте разом приготуємо для своїх рідних запіканочку. М'який сир в пачці 650 грам, додаємо цукор. Відокремлені від білочків жовточки додаємо. Все добре перемішуємо, щоб сир не мав комочків. Сюди ж додаємо 3 столові ложки манки. І знову все ретельно перемішуємо до такої однорідної консистенції. Білки збиваємо окремо до білих густих піків і поступово додаємо до нашого сирного тіста. Додаємо невеличкими порціями і легенько перемішуємо, щоб наш білочок лишився пухнастим. Викладаємо наше тісто у формочку. Я добре обкутала пергаментом і дно, і бокові частинки, і вирівнюємо добре нашу запіканочку. Далі зверху викладаємо персики та полуничку. Відправляємо в духовочку на 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Притрушуємо цукровою пудрою, можна не так багато, як в мене вийшло. І куштуємо нашу запіканочку. Ось така м'яка, пушиста, дуже смачна у нас вона вийшла. Обов'язково приготуйте для своїх домашніх. Якщо сподобався рецептик, ставте лайк. Не забудьте поставити на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Діліться рецептиками з вашими близькими. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Ваша Наталі.